Так, був, коротше, в грибах. От уже другий день. Сьогодні, правда, білих не назбирав, але дуже багато різних тут асорті. Тут їжовик оцей, що зверху як їжак. Голубінка і рижик. Ну, вони дуже смачні. Рижик взагалі там дуже корисний. Але його не потрібно дуже довго варити, його так легосенько і все. От. Коротше, не можу без грибів. Все-таки сезон почався і потрібно кожен день ходити. Це хоча б оці два тижні ще будуть гриби. І все. Трошки в морозилку, трошки їм і поки є.